Перший заступник голови спеціальної моніторингової місії О Б С Є Олександр Хуг сьогодні відвідав Авдіївку, і він зараз з нами на прямому зв'язку скайпом зі студією. Пане Олександре, вітаю вас. Чи можна говорити, що ситуація навколо Авдіївки нормалізувалася, чи все ж таки от ви фіксуєте і надалі використання забороненого озброєння і з якого боку?
And from which side?
Uh, good evening. Um, I have indeed been today uh, briefly in Avdiivka.
Доброго вечора. Так, дійсно, я сьогодні був з візитом в Авдіївці, але дуже короткий.
And while uh, being there at school number two, uh, we have been hearing in the distance explosions uh, that were the result of in and outgoing uh, weapons uh, firing that should not been there where they had been fired from.
І перебуваючи в Авдіївці, а саме у школі номер два, ми так, ми дійсно віддалено з дистанції чули вибухи. Після цього були, був як вхідний, так і вихідний вогонь з використанням озброєння, яке не має там знаходитися.
Um, however, the intensity of the firing is by far less uh, than we have seen just a week ago.
Однак інтенсивність вогню, який ми зафіксували, вона на порядок нижча, аніж той вогонь, який ми фіксували минулого тижня.
And a six or seven days dialogue uh, facilitation across the contact line by the O S C E Special Monitoring Mission has led to a reduction of violence.
шість-сім днів постійної роботи з налагоджування діалогу по обидві, по обидва боки лінії зіткнення за сприяння спеціальної моніторингової місії призвело до зменшення кількості порушень.
And we have also managed to facilitate the repair of critical infrastructure, including electricity for Avdiivka and the water filtration station that supplies both sides.
Нам також вдалося посприяти можливості проведення ремонтно-відновлювальних робіт на важливих об'єктах життєзабезпечення. Нам вдалося відновити електропостачання Авдіївки, а також фільтрувальної станції, яка постачає воду по обидва боки від лінії зіткнення.
And we've done that with other stakeholders, including the Joint Center for Control and Coordination. But this is only symptoms treatment and not treating the root causes for that flare-up of violence.
Це стало можливим також за підтримки інших зацікавлених сторін та осіб, а також за сприяння спільного центру з контролю та координації. Але маю зауважити, що це лише лікування симптомів, а не першопричин хвороби і цієї раптового, раптової ескалації.
And the root causes are uh, the, the fact that weapons, heavy weapons, uh, are in places in the security zone where they shouldn't be on both sides, and the sides are still far too close to one another uh, at the contact line.
А першопричинами є те, що все ще у межах зони безпеки по обидва боки лінії зіткнення розміщується важке озброєння, яке мало було, яке мало бути вже давно відведене, а також те, що сторони занадто близько розташовуються одна від одної.
And unless uh, these root causes are addressed, the situation will remain unstable.
І якщо не урегулювати і не усунути ці першопричини, то ситуація залишатиметься нестабільною.
And it takes a single stray mortar or artillery shell that would be able to cut electricity once again. Uh, and the fact is that unless weapons are withdrawn, this remains a possibility, and it's now up to the sides to prevent this from happening and to preserve the relative calm that had been achieved now towards the end of last week, beginning this week.
І будь-який хибний постріл з артилерії або міномета може призвести до припинення, знову-таки, енергопостачання. І до тих пір, поки не буде відведене озброєння, залишається можливість такої ескалації. І саме сторони мають запобігти ці такі ескалації, а також, а також забезпечити те, що та ситуація, яка наразі склалася спокійна, щоб вона продовжувалася і надалі. Цю ситуацію ми спостерігаємо вже наприкінці минулого тижня, на початку цього тижня.
And it's for the civilians on both sides of the line that the sides should do this. They should now preserve what had been achieved and take the next steps to make it sustainable and stable.
І в інтересах цивільного населення сторони мають забезпечити утримування цих досягнень, які вони продемонстрували за цей час, а також вжити наступних кроків для забезпечення стійкого припинення вогню.
Пане Олександре, я от маю кілька уточнень з приводу того, що ви говорили. От дійсно, ви ж постійно спілкуєтеся з сторонами а, обома. Чому таки оцього тривалого перемир'я не виникає? А, питання в довірі сторін чи в чому?
What, what the problem? Why can they Keep the sustainable ceasefire.
There is a high degree of mistrust.
Існує дуже високий рівень недовіри.
Uh, it is obviously that the sides don't trust one another uh, to make the first step because they believe the other side will take advantage of it.
Між сторонами існує недовіра, і вони не хочуть зробити перший крок, тому що якщо вони зроблять цей перший крок, то інша сторона, вони так бояться, використає це на свою користь.
Uh, and of course, uh, decisions uh, as foreseen in Minsk are difficult decisions, uh, and both sides will have to find wise, uh, ways to make difficult decisions.
І, звичайно, рішення, які були прийняті у Мінську, вони є складними рішеннями, і сторонам, відповідно, потрібно знайти складні шляхи вирішення цих рішень.
And as uh, demonstrated last week, the O S C E Special Monitoring Mission is willing to continue to conduct dialogue and to facilitate dialogue, direct or indirect, uh, between everyone involved uh, to make sure that violence is being reduced and the situation is stabilized.
І як продемонстрували події за останній тиждень, спеціальна моніторингова місія О Б С Є продовжує свою роботу зі сприяння та налагодження діалогу прямими та непрямими засобами заради того, щоб знизити рівень насильства, який спостерігається, а також щоб забезпечити спокійну ситуацію на місцях.
Ще питання до вас. От ми постійно отримуємо інформацію з різних джерел про те, що до лінії зіткнення стягується важке озброєння з боку так званих ел ен ер та де ен ер. Чи можете або підтвердити, або спростувати таку інформацію, і чи бачите подібну активність з боку української армії?
Uh, indeed, um, our reports are full of facts uh, of heavy weapons near the contact line on both sides.
Так, справді, якщо подивитися на наші звіти, там дуже багато інформації про розміщення важкого озброєння біля лінії зіткнення по обидва її боки.
Uh, and I'm just reading you from the, from the most recent uh, daily report of the S M M.
Я зараз прочитаю вам вижимку з нещодавнього нашого звіту.
The S M M has observed in non-government controlled areas one howitzer near Snizhne.
У непідконтрольних урядові районах ес ем ем зафіксувала одну гаубицю поблизу населеного пункту Нижнє.
It also seen a tank near Teplichne.
А також бачила танк поблизу населеного пункту Дебріхне.
Uh, and on government-controlled uh, areas, a few examples, it has seen six howitzers um, uh, in the area of uh, Pokhlaidivka.
А якщо ми говоримо про підконтрольні урядові райони, то там ми зафіксували шість гаубиць у населеному пункті Богоявлен... Богоявленка.
Uh, and so on. There is a whole catalog of weaponry uh, that the S M M has seen on either side of the line, available on our website in Ukrainian, Russian and English language every day. Um, there are the facts that we see. This is probably just the tip of an iceberg, but it is the fact, uh, and it is the fact that our monitors have seen on the ground, uh, on their everyday patrols.
І ще є величезний перелік інших одиниць озброєння, які розташовуються по обидва боки від лінії зіткнення. І цю всю інформацію можете знайти у наших щоденних звітах, які публікуються англійською, українською, російською мовою. І там висвітлені всі факти, які ми зафіксували. Я вважаю, що це лише верхівка айсберга, але той факт, але факт залишається фактом, що те, що ми бачили, ви можете побачити у наших звітах.
Пане Олександре, і ще от ви заявили, що новою гарячою точкою на Донбасі стає і Маріупольський напрямок. Можливо, нам трошки детальніше, наскільки загрозливою ситуацію вбачаєте зараз там?
Do you see any threatening situation in and around Mariupol?
Uh, the region to the north and northeast of Mariupol has always been a hotspot.
Маю сказати, що е, райони на північ та північний схід від Маріуполя завжди були гарячими точками.
Um, we have seen there in recent days an increase in ceasefire violations.
За останні дні ми зафіксували підвищення кількості порушень режиму припинення вогню там.
As in the wider Avdiivka area, we have seen there the use of heavy weapons,
Так само, як і в районі Авдіївки, ми зафіксували використання важкого озброєння,
including the usage of multiple launch rocket systems.
включно з використанням реактивних систем залпового вогню.
Uh, again here, our reports every day reflect on these violence detected in that area too.
Знову ж таки, у наших щоденних звітах подається інформація стосовно зафіксованих випадків насильства, включно і в цьому, в цьому районі.
And as in the wider Avdiivka area, in the southern part of the Donetsk region, also there, heavy weapons need to be pulled back uh, to make the ceasefire more sustainable.
Так само, як і в районі Авдіївці та на півдні Донецької області, все важке озброєння має бути відведене для забезпечення стійкого припинення вогню.
It's important to note that other hotspots include the area between Sviatlodarsk and Debaltseve, so we, uh, including uh, the wider area between Pervomaisk and Popasna.
Серед інших гарячих точ- точок важливо відмітити ще дві. Це район між Світлодарськом та Дебальцевим, а також район між Первомайським і Поп- і Попасною.
Дякую вам за те, що знайшли час для включення. Перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хуг був з нами на скайп-зв'язку. Говорили про ситуацію в зоні проведення бойових дій.